Брехня та росіяни. Пам'ятаєте, є такий культовий російський фільм «Брат 2»? Так от, головна фраза цього фільму ось ця.
Я вот думаю, что сила в правде. У кого правда, тот и сильней.
Сила, друзі, в правді. Але росіянин бреше завжди, коли він відкриває рот. І це стосується не лише високопосадовців, а й взагалі простих росіян. Якщо у вас є, не дай Боже, <laughs> не дай Боже, у вас є в друзях чи, не дай Боже, родич росіянин, який живе на території Росії, має паспорт Росії і підтримує Путіна, ну, але вони всі такі, тому що вони там живуть, друзі. Запитайте у нього лише одне – розмір його заробітної плати. І після цього вбийте офіційно його місце, де він працює. Наприклад, він працює столяром на якомусь заводі, вбийте офіційну зарплату в його регіоні, і ви бачите, що ця цифра реально менша, і він вам збрехав. І так, друзі, у всьому. Навіть Бісмарк казав в свій час, що підпис під будь-яким документом росіян не вартує навіть паперу, на якому це було зроблено. Уявіть собі, який рівень довіри до росіян і взагалі до офіційних особ, які підписують щось у офіційних особ Європи та світу. І на завершення, друзі, ключова штука, яка відрізняє українця і росіянина, це те, що ми вміємо казати правду. То тут, то там в наших новинах ми бачимо дійсно жахливі речі, коли наш Генштаб публікує втрати українців. Жахливі. Друзі, дуже багато втрат, нам дуже багато чого не кажуть, але ми маємо розуміти, що нам багато чого і не потрібно знати на даний час, щоб тримати голову холодною. Тут в тилу є другий фронт, і він має бути спокійним. Ось там воюють, а тут має бути спокій. Отож, підсумуємо. Росіяни є патологічні брехуни. Що вони не кажуть, тільки відкрився російський рот, він збрехав. Українці правдоруби. Тому ми, друзі, переможемо. Слава Україні, слава ЗСУ, тримаємось.